Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про здоров'я. Як ви гадаєте, що таке здоров'я? Так, здоров'я – це коли тобі добре і в тебе нічого не болить, у тебе веселий настрій. А коли тобі весело, що тобі хочеться робити? Так, звісно, хочеться стрибати і гратися. Коли ти здоровий, ти тоді їсиш з апетитом і міцно спиш. Дітки, як ви гадаєте, що треба робити, щоб бути здоровим? Вірно, треба їсти корисну їжу, робити зарядку, гуляти на свіжому повітрі та дотримуватися правил гігієни.
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо ж страви нам росту і сил додають.
Ще, дітки, щоб бути здоровими, обов'язково потрібно мити руки перед їжею, після прогулянки. А скажіть, що потрібно, щоб помити руки? Так, нам потрібна вода і мило. І сьогодні ми з вами намалюємо, як ми миємо руки за допомогою мила і водички. Для цього ми пройдемо до нашої художньої майстерні і приготуємося до малювання. Граємо в пальчикову гру «Мити руки». Узяли духмяне мило, добре ручки з ним помили, полетіли від води бризги з рук туди-сюди, туди-сюди. Рушничок я свій візьму, швидко ручки обітру.
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, гуашеві фарби, пензлик, стаканчик з водичкою, простий олівець, тарілочка з фарбою і кришечка. У мене кришечка від гуашевої фарби. Спочатку намалюю свою руку. Для цього мені потрібен простий олівець та моя рука. Прикладаю долоньку та обводю її. Зафарбовувати буду фарбою жовтого кольору. Макаю пензлик у водичку, потім у фарбу і обережно, не виходячи за контури лінії, зафарбовую руку.
Зафарбувала, вимила пензлик та витерла його об серветку. Тепер намалюю кран, з якого буде текти водичка. Беру фарбу чорного кольору і малюю угорі над рукою широку лінію. Тепер від цієї широкої лінії малюю дві похилі лінії, з'єдную їх і зафарбовую ось цей трикутничок. І зверху малюю ручку нашого крана. Мию пензлик та витираю його. Беру фарбу синього кольору і краєчком пензлика малюю тоненькі лінії. Це водичка, яка тече з крана. Щоб гарно помити руки, води буде замало. Мені потрібне мило. Мило може бути різного кольору. Я обрала червоний колір. Ви можете обрати, який вам подобається. Малюю мило овальної форми і зафарбовую. І в тарілочку я також налила червону фарбу. І тепер кришечкою від гуашевої фарби я вмокаю у фарбу червону і роблю ось такі мильні бульбашки.
Ось такий гарний малюнок вийшов. А тепер, дітки, ваша черга малювати. І не забувайте мити ручки з милом, щоб бути здоровими. До побачення!